Значить, дивіться, оце одо натягнута сітка. В сітки є клітинки. Одо, так звані. Значить, як плететься накидка? Береться отак дві ниточки з мішковини, нарізаної одо. От, складуєте їх не пополам, а трошки криво. От, бо якщо буде ровно не пополам, вона буде висіти як хляка, а якщо криво, воно буде пухке. Значить, яким чином воно робиться? Отак отут по периметру, по периметру ви два рядочка плетете у кожний вузлик. От, два рядочка, то есть раз, два, три. От, дві клеточки ви заплітаєте в кожний вузлик. Потім далі саме полотно плететься яким чином? У квадратика є чотири сторони. Одо, раз, два, три, чотири. Заплітається в кожну стіночку, пополам зложили, отак просунули і затягли. Знов беремо дві ниточки. От, взяли. Я просто це крючком роблю, але дитя, я думаю, буде робити руками. От, от, от ми дві заплели, треба чотири. От, отак от. Три.
Чотири.
От, три ми заплели, оця ще не заплетена. Я просто, ну, по центру це роблю всієї сітки. От, ось таким чином. І потім пішли от тупо в кожну. А по периметру два рядочки вузілки. Все.